І сказав Господь Мойсею, кажучи: скажи синам Ізраїлевим, ніякого лою ні з вола, ні з вівці, ні з козла не їжте. Лій з мертвого і лій з розтерзаного звірем вживати можна в усякій справі, а їсти не їжте його. Бо хто їстиме лій зі скотини, яка приноситься в жертву Господу, винищена буде душа та з народу свого. І ніякої крові не їжте в усіх помешканнях ваших, ні з птаства, ні з худоби. А хто буде їсти будь-яку кров, винищиться душа та з народу свого.
Вітаю вас, шановні добродії! Як би не складалися обставини нашого життя, яким чином ми б не намагалися реалізовувати себе, але завжди, хоча б раз у житті, кожен із нас потрапляє в ситуацію, коли починає розуміти, що є для нього два можливих шляхи. Наразі я не говорю про ті два шляхи, на які вказував апостол – шлях життя і шлях смерті. Мова про два життєвих шляхи. Два шляхи, якщо хочете, самореалізації. Один передбачає звичайну фіксацію часу. День за днем, подія за подією минають роки життя. Людина перебуває у колообігу природних речей, який доповнюється, зазнає змін відповідно до характеру конкретної особистості, її сили впливати на події або, навпаки, її неспроможності на це. Чи то побутове, спокійне, чи то метушливе і гарячкувате їхнє життя завжди підвладне природним законам. День, ніч, літо, зима, припливи, відливи.
Багато хто вбачає для себе в цьому захист від життєвих катаклізмів, від буревіїв часу. А є інший шлях. Починається він з жертовного поривання. Не з цікавості, не з допитливості і навіть не з фундаментальних запитань, а з жертовного горіння, яке раптом охоплює людину і стає, по суті, мотивацією усього її подальшого розвитку, усієї подальшої долі. Саме жертовність є вищим щаблем, на який підноситься людина, і де вона пізнає зовсім інше життя. Цей закон настільки ілюстративний і незаперечний, що прояви його можна побачити і в тому, що є далеко за межами високої релігійної духовності. Якщо подивитися на картину кастового розділення людей, то ми побачимо, що касти воїнів і шляхетних володарів позначені свідомістю особистої жертовності. Ну хіба може воїн або той ж самий князь бути гідним своєї касти, свого призначення, якщо він не готовий пожертвувати найдорожчим для себе, в тому числі власним життям, заради свого служіння? Такою жертовністю визначається не сам лише спосіб служіння, а головне – його повнота. Великі воїни завжди вважали соромом для себе померти від старості. Великі володарі ганьбили своє ім'я, якщо на схилі років не були збагачені мудрістю. І ця мудрість мусила бути не особистим привілеєм, а результатом всього їхнього життя, плодами народотворення і державотворення, які монарх лишав по собі у багатьох і багатьох прийдешніх поколіннях. Повчання наших князів, слова наших монархів залишилися в пам'яті, в історичній пам'яті нації, як точки відліку, як внутрішній генетичний стрижень. Скільки разів, можливо, сотні або й тисячі, наше воїнство, наше лицарство виходило на бій завжди з чисельним нашим ворогом. Скільки разів у їхніх серцях бриніли слова Олега «Мертві ганьби не мають», або повчання Мономаха, відкинувши які, його наступники не спромоглися ані втримати владу, ані зберегти державу.
Я сказала про кастову жертовність, що вона за межами духовності. Не в тому розумінні, що ці люди не були духовними, або їхнє служіння корисним і плідним. Бувало по-різному. Але духовна жертва стоїть набагато вище, хоча й пізнається через подібні приклади. Що ж до життєвих шляхів, то кожен вибирає сам жертовне горіння чи тихе мирне життя без надзавдань, коли виднокраєм за твоїм містом чи селом обмежується всесвіт, а завершення праці асоціюється із власним ліжком, яке прийме і заспокоїть втомлене тіло. Але народ обраний, покликаний від початку на борню, як озброєний воїн. Він гартується пустельним життям і нападами ворогів, а спочинок і розрада пов'язані в його свідомості із виконанням волі Божої. Він не опустить свого меча і не сяде біля жінки, задовольняючись тишею і затуляючи вуха, щоб не чути бойових сурмів. Народ, покликаний Богом, мусить завжди мати в собі вогонь жертовності, готовність до битви і бажання слави. Вчорашній темний раб, старозавітній Ізраїль, який продовжує докучати своєму творцеві-визволителю порожніми, іноді навіть смішними проханнями, через закон навчається сприймати своє оновлення як незворотній факт і навчається просто, ясно, іноді, здається, навіть примітивно. Жертовний тук, лій, жир, символ сили, тучності, багатства, продуктивності. Він може або приноситися як жертва Богові, взяти від найкращої добірної тварини, або послужити у побуті, якщо худобина була розтерзана диким звірем чи загинула в якийсь інший спосіб. Тоді лоєм з мертвої тварини можна намастити смолоскипи чи дерев'яно-рем'яні деталі возів, колісниць, або ще якось використати. Ось він, символізм двох шляхів. Або твоє життя підноситься жертовним вогнем до Бога, або стає мастилом для колісниць часу. Вибір за нами, а наука від Бога, який показує, дбає, пропонує, вчить і вишколює.
Сила життя очищає і освячує все сотворенне. Минулого разу ми читали про те, що занечищена у будь-який спосіб людина не мала права споживати м'яса мирної жертви. Інакше душа її повинна була бути винищена із народу свого. Життя – це і є, по суті, сама чистота. А домішки гріха і смерті призводять до того, що тіло розсипається в порох, неспроможне втримати живу душу, неспроможне насичуватися духом животворчим. Не можна силу життя, яку уособлює внутрішній жир, з'їдати і тим самим нібито віддавати життя у лоно смерті. Така дія є бридкою й ганебною, тому винний у ній мав зникнути з народу Божого. Кров також є великою субстанцією життя. Через окроплення жертовною кров'ю очищали і освячували. І тим самим життя земне підносилося до життя вічного, світло до світла нетварного, очищене творіння до енергій Творця. І та ж таки кров через використання у їжу перетворюється на гній. Це огидний і неприпустимий акт для старозавітньої свідомості. Повторюю, символічно це означало спрямування життя в лоно смерті. Винний у такому духовному злочині, по суті, знищував себе сам. У старозавітні часи, до приходу Месії Спасителя світу, людська природа не була ще з'єднана із Божественною через іпостась Сина Божого, і тому занечищена смертю потребувала особливої ритуальної пильності. І от в діях, у символах та й в усьому законі даються духовні настанови, щоб пробудити оце очікування Месії, навчити цьому очікуванню в усій його догматичній повноті. Мирна жертва у Старому Завіті є невід'ємною частиною жертви пасхальної і вже у ті часи проповідує про спільну сакраментальну трапезу Бога Творця і його народу, структурованого, автентичного народу.
І сказав Господь Мойсею, кажучи: скажи синам Ізраїлевим, хто дає мирну жертву свою Господу, той своїми руками мусить принести в жертву Господу лій з грудиною, потрясаючи грудиною перед лицем Господнім. Лій спалить священник на жертовнику, а грудина належить Аарону і синам його. І праве плече, як вознесення, з мирних жертв ваших віддавайте священнику. Хто з синів Ааронових приносить кров і тук, тому і праве плече участку. Бо я беру від синів Ізраїлевих з мирних жертов їхніх грудину потрясіння і плече вознесення, та й віддаю їх Аарону священнику і синам його у вічну частку від синів Ізраїлевих.
Грудина у своєму глобальному розумінні і підкреслено жертовному є вмістилищем духовності. Звичайно, не грудини козлів чи волів, а сама оця символічна частина матеріального тіла. Праве плече – основа опертя і сили. Вознесення правого плеча жертовної тварини до Бога ніби знаменує вознесення правиці людської до Всевишнього, як присяга на вірність. Так діє сила, яка від основ із надр землі підноситься славою, здвигається величчю, божественною величчю. Праве плече возноситься, а грудиною потрясають. Невидимий дух, за спостереженнями людей, проявляє себе у коливаннях, потрясіннях, в шелесті листя, у плескоті хвиль, або навпаки в їхньому реві від зіткнення із каменем. Дух вібрує, потрясає сотворенним. Присутність невидимого у видимому. Про неї бринить натягнута жила. Про неї сурмлять сурми й гудуть бубни. Вона примушує вібрувати напнуту волячу шкіру на барабанах і кінський волос на смичку. Ці невидимі потрясіння породжують музику Всесвіту, співучу гармонію сотвореного.
Показово, що ці ритуальні символічні взірці збереглися у православному богослужінні. Під час божественної літургії диякон або священик, схрестивши руки, піднімає дискос і потир та при виголосі «Твоє від твоїх, тобі приносимо за всіх і за все», наче знаменує осмислену по-новому дію потрясіння перед лицем Господнім духовної жертви. Вознесення правого плеча символічно збереглося у вознесенні Агнця Євхаристійного із виголосом «Святеє святим». Вічні настанови Божі, незмінні й непохитні, як саме жертвоприношення, на якому постало все, що має життя від Бога. А немає такого, що мало б життя не від Нього. Ну, а нове осмислення полягає в тому, що Агнцем Божим і новою Пасхою став Він, Син Божий і людський, Господь наш Ісус Христос. У Старому Завіті грудину і праве плече після потрясіння і вознесення віддавали священикам, духовним провідникам народу. Рештою жертовного м'яса насичувався жертводавець і його близькі відповідно до родинної ієрархії. Бог, священство, народ у родах своїх об'єднувалися мирною жертвою. Причому великі родини дуже часто запрошували менші, через що оця цілісність не суперечила структурованості, а свідчила про єдність. Бог, священство, народ. Ця триєдність дуже яскраво змоделювалася в одному із явищ православної церкви, а саме у монастирській спільноті. Звичайно, монастирі не увібрали в себе усієї повноти такої триєдності – Бог, священство, народ. Але за ідеєю повинні бути досконалим її взірцем.
День мого народження п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Родився я в сім'ї віруючій. Тато ходив в церкву, співав в церковному хорі, в лаврі був Почаївській. Після армії я працював спочатку на скиту Почаївської лаври, а потім для підготовки в семінар я вирішив піти в Почаївську лавру послушником. І за два роки я підготовився, і вже в п'ятдесят сьомому році я поїхав тоді Ленінградська семінарія, сьогодні Санкт-Петербурзька. Ну, я хотів, правда, сперва готовився так кінчити семінарію, женитися і бути священником, таким собі, десь на парафії. Але так як я поступив в Почаївську лавру послушником, то мені старці сказали, що перешагнув поріг лаврський, назад не вертайся, щастя мати не будеш. І хто сам покинув, був послушником, покинув, значить, лавру, щастя ніхто не мав. Ну і я думаю, що тут просто сповнились слова, бажання мого батька, який в сорок третьому році та німці взяв мене на руки і сказав, що я Івана, моє було ім'я Іван, думаю віддати в лавру послушником. І видно, що благословення Отця збулося. Я вернувся в Почаївську лавру, прийняв там монашеський постриг і сан діякона, тобто став його діяконом. І посвятив себе, себе на служінню Господу Богу і церкві. Це моє бажання, я взяв благословення у матері, мати благословила. О. Я, звісно, матері ніколи не залишав, а старався допомагати їй, тому що в сорок четвертому році батька вбили на фронті. Нас було п'ятеро дітей, чотири брата, одна сестра, самі маленькі. Ну, але, слава Богу, повиростали. В шістдесят другому році митрополит значить, Ленінградський і Новгородський. Він вже був тоді митрополитом Сімферопольським і Кримським, його переводили. Висвятив мене в Троїцькому кафедральному соборі Олександра Невської лаври в сан ієромонаха. І сказав мені такі слова: я нічого не буду от тобі говорити, але який ти є, щоб ти такий був завжди. От я тобі скажу таке. Ну, в шістдесят шостому році я закінчив академію. От, написав кандидатську роботу, за яку отримав кандидата богослов'я. По моєму проханню я вернувся знову в лавру, виконував пост послушання, яка от по-монашеськи, був екскурсоводом, бібліотекаром, диригентом, уставщиком церковним, потім благочинним і намісником. В вісімдесят другому році за те, що я зробив <clears throat> ремонт, обзолотив Троїцький собор, розмалював, обзолотив Успенський собор, Хрещену церкву. Комуністична влада на мене з'їлась і вирішили мене з лаври уволити. Ну, назначили мене в Львовську єпархію, там я жив в управлінні. І після цього перевели мене в Київську єпархію до тодішнього ще блаженнішого Філарета. А в вісімдесят п'ятому році мене назначив благочинним о, е, Черкаського округу. дев'яностого року, чотирнадцятого грудня, на день Філарета милостивого, мене висвятили в єпископа знов намісником Почаївської лаври і вікарієм Київської єпархії. У дев'яносто другому році мене за те, що я став на захист Української православної церкви от, разом з Філаретом, то була вказівка з Москви, щоб мене вигнати з Почаївської лаври. От. А точніше хотіли просто мене вбити. От два рази вже по голові сокирою вдарили, хотіли зарубати, що тільки не робили мені, але ще Господь щось передбачив і ще зберіг мене. Бо на все воля Божа.
Благословлю Твою велику силу, що в тьмі кромішній тисячі лишивши, мене ж до світла піднесла, своєю ласкою вкрасила. І я тепер, як світоч серед тьми, посудина з Твоєю благодаттю, вибранець Божий, позначений печаттю. Я стовп, що у Твоїй святині, стрімчак повік незрушний, я щит, я провідник, я взір єдиний для Тебе на весь світ.
Про те, як склалася подальша доля владики Якова, ми дізнаємося наступного разу.